Доброго дня, любі малята! Я дуже рада вас бачити на нашому з вами занятті. Сьогодні ми з вами познайомимося з чудовим оповіданням Василя Сухомлинського «Як зайчик грівся проти місяця». Ця історія розповідає про зимову ніч, холод і тепло, яке можна знайти навіть тоді, коли здається, що надії немає. Зараз, малята, уважно слухайте, а потім ми з вами будемо обговорювати і розмірковувати над цією історією. Холодно взимку зайчикові. Вибіг він на узлісся, а вже ніч настала. Мороз тріщить, сніг проти місяця блищить. Холодний вітерець з яру повіває. Сів зайчик під кущем, тяг лапки до місяця. Просить: «Місяцю, любий, погрій мене своїм промінням, бо довго ще сонечка чекати». Жаль стало місяцеві зайчика. Він і каже: «Йди полем, полем, я тобі світитиму дорогу, а ти прямуй до великої скирти соломи». Пострибав зайчик, зарився у скирту, виглядає, усміхається. «Спасибі, любий місяцю, тепер твоє проміння тепле-тепле». Малята, скажіть, будь ласка, чи сподобалось вам оповідання Василя Сухомлинського? Так, добре. Тоді давайте всі разом відповімо на запитання. Скажіть, будь ласка, чому зайчику було холодно? Так, до кого зайчик звернувся по допомогу? Молодці. А що зайчик попросив у місяця? Добре. Що зайчик зробив, коли дістався до скирти соломи? Правильно. А як зайчик подякував місяцю? Молодці, малята, ви правильно відповіли на всі запитання. А тепер скажіть, будь ласка, якби ви допомогли маленькому зайчику, якби опинилися поруч?
Молодці! Ви дуже добрі та уважні. На цьому наше заняття завершується. Я вам усім кажу до побачення і чекаю з вами нових зустрічей на наших з вами цікавих заняттях. Бувайте!